Всім привіт-привіт, мої безмежні, чарівні, успішні, багаті жінки. З вами, як завжди, я, Ярослава Татмурзінова, психолог. Хто новенький на моєму каналі, привіт вам! Тут все про самоцінність, заробіток в легкості і ментальне здоров'я. І сьогодні в нас дуже класна тема, а саме, як говорити «ні». Якщо я навчуся зробити так, що ви уявите зараз цей заголовок між моїми руками, це буде супер, а якщо ні, це значить я зафейлилась і просто уявіть, <laughs> що тут з'являються титри «Як казати ні». <laughs> А чому я вирішила сьогодні обговорити цю тему в першу чергу із ваших питань? Я, ви пам'ятаєте, читаю всі коментарі і звертаю увагу на те, що вас цікавить, і під а, відео про хорошу дівчинку і самоцінність були питання стосовно вибудови кордонів. Якщо ви не дивилися ще відео про е, три основні фази вибудови кордонів, ви можете його переглянути ось тут. А, але сьогодні ми будемо говорити конкретно про те, як же ці кордони вибудовувати і чому ж так важко казати «ні». В першу чергу ви маєте розуміти, що людина, яка вільно каже «ні», це внутрішньо опорна, зріла особистість, яка дуже чітко може визначити, що їй подобається, що їй хочеться і що навпаки не хочеться. А такі люди зазвичай виховувалися батьками, які самі дуже вільні були в своїх бажаннях і дуже прямо, однаково, різко, чітко говорили іншим людям про те, що їм хочеться чи чого не хочеться. Тобто, коротше кажучи, це були люди, які розуміли свої власні кордони. Інша ж справа, коли е, батьки виховують свою дитину із позиції підлаштовуватися під світ. І якщо дитина виховується на такому прикладі і бачить таку свою маму чи тата, то весь фокус уваги цієї дитини спрямований на оточення, на те, як почуваються люди навколо неї. Якщо моя мама ображена на мене, зла на мене, я натворила якихось там поганих справ, То ця дитина зіштовхується із величезним внутрішнім об'ємом і не може із ним справитись. Їй так це боляче, що мамі погано через неї, тобто вона не може витримувати цю провину. І якщо такі ситуації з ображеною мамою, це все ти винна, або подивись, як ти засмутила бабусю, або он подивись, тато тепер через тебе розлючений. Тобто всі відчуття, з якими зіштовхувались оточуючі дитини, були спрямовані і звинувачені на саму цю дитину. То вона виховується із ідеї задовольнити потреби оточення, замість того, щоб задовольнити потреби свої. І тому для такої людини в першу чергу буде найважливішим моментом зробити приємно людям навколо. І саме тому, що вони не навчилися бути самоцінними для себе, якщо вони, ці хороші дівчатка, навчилися бути класними помічниками, крутими подругами, такими няшечками, бусічками, то ці жінки, вони не мають власної опори. Вони опираються на оточення, на контакт із цими людьми. Якщо подрузі класно, супер, якщо мама щаслива, нереально, якщо чоловік задоволений, нагодований, клас. Пофіг, що ця жінка потім лежить ось так от на дивані, не відчуваючи сил, не відчуваючи енергії, не відчуваючи бажання жити. І в такі моменти ці жінки відчувають, що, блін, щось да не так. Якось я живу не своє життя. Я живу життя чоловіка, я живу життя роботодавця, я живу життя своєї мами, своїх дітей. А де я в цьому житті? І зазвичай саме ці кризові стани і приводять жінку до відчуття себе, до пошуку себе, усвідомлення своєї опори і своєї самоцінності. В мене була абсолютно ідентична історія, коли я зрозуміла, що є всі, крім мене. І я усвідомила, що е, моя впевненість на нулі, е, <laughs> фінанси на нулі, стосунків взагалі ніяких немає. Ну, в мене були друзі, е, без яких я, в принципі, своє життя не уявляла. І це була така точка дуже болюча, яку має проходити кожна людина, особливо жінка, коли вона усвідомлює, що е, мене в моєму житті немає.
І із цього починається якраз таки вибудова е, внутрішньої опори, внутрішньої зрілості. Тому що сказати «ні» – це в першу чергу усвідомити, що мені так не ок. Я цього не хочу. Ви не уявляєте, яка мінімальна кількість жінок має в своєму лексиконі, це я вам суджу із своєї практики, із своїх клієнтів на програмі «Безмежна», в своєму лексиконі слово «хочу». У нас його тупо немає, воно не привите нам, воно не було привите нашим мамам, нашим бабусям. Слова «я хочу», «я не хочу» немає. І саме тому це задача кожної жінки почати йти в свої потреби. А з чого починається рух в потреби? Перше, ви починаєте ідентифікувати себе, свої емоції. Друге, ви усвідомлюєте свої базові прегнантні потреби і другорядні потреби. Я вам прям по списку програми «Безмежної» говорю. Далі ви починаєте діяти із цього, із цих потреб. І далі у вас тільки тоді, коли ви вибудуєте ось ці кордони, коли ви вибудуєте ось цю самоцінність і опору, а опора буде внутрішня, не так, як навчали раніше опиратися на оточення, тому що тоді, якщо ось така дитина орієнтована на вдоволення потреб інших людей, коли вона виховує, виростає, то що відбувається? Зникає чоловік, руйнується все всередині. Зникає робота, краш самоцінності. Краш. Коли тобі за тридцять, ти хочеш бути е, тінейджером, зумером, вписатись в компанію. Краш. Крах самоцінності. Коли щось зовні, тобто те щось, на що ви взагалі не можете мати впливу, коли воно руйнується, у вас всередині просто відбувається колапс. Тому що опори внутрішньої не було. Саме тому вас так сильно може вибивати критика. Саме тому у вас можуть з'являтися фантазії про те, що якщо ви відмовите, якщо ви скажете ні, то на вас образяться. Насправді ваш мозок дофантазовує і добирає, додає небезпеки до цієї ситуації просто тому, що вам поведінка сказати ні, відстояти свої потреби і свої кордони є неприсвоєною. І саме тому мозку фантазується найгірше: Боже, він на мене образиться, вона взагалі перестане зі мною спілкуватися, вони подумають, що я егоїст і так далі.
І як тільки ви починаєте діяти відповідно до своїх потреб, як тільки ви починаєте вибудовувати свої кордони, що йде наступним дуже зрозумілим, дуже логічним кроком, тільки тоді ви дорощуєте себе, тобто стаєте зрілими особистостями, які усвідомлюють, чого їм хочеться, а чого їм не хочеться. І тільки зріла особистість може сказати «ні» без провини. Тому що це нормально, коли ви тільки пробуєте вибудовувати кордони, це нормально, коли ви тільки пробуєте казати «ні», що ви будете зіштовхуватися із великим відчуттям провини. Звісно, тому що з самого дитинства вам казали, це ти винна, що мама засмучена, це через те, що ти е, зламала цю іграшку, це через те, що ти зробила щось не так. І е, цей об'єм, правда, дуже важко витримувати. І я буду детальніше про це говорити на трьохденному інтенсиві «Хороші дівчатка живуть погане життя» всього за вісім доларів, на який я вас запрошую. А, також я проведу великий вебінар «Як перестати бути хорошою і стати щасливою», де ми розберемо всі кроки, інструкцію, як же ж виходити із цього синдрому хорошої дівчинки, які кроки для цього треба. І, звісно, саме там буде відкриття неймовірної терапевтичної програми самоцінності безмежна. Я запрошую вас, якщо ви хочете долучитись, ми стартуємо сімнадцятого числа. Посилання ось тут в телеграм-каналі, доступ у вас назавжди. І я щиро е, вважаю, що ось ця вибудова внутрішньої опори – це база всього. Це база вашої впевненості, це база е, вашого фінансового е, статку, тому що емоційно зріла, стабільна особистість – це та особистість, яка зріло, стабільно, постійно отримує хороший дохід, яка вміє забезпечувати свої базові потреби. І якщо ви відловлюєте, що е, це про вас, то я дуже вас заохочую попрацювати якраз таки над вашою внутрішньою опорою і самоцінністю, тому що без цього нікуди. Ви все одно будете повертатися постійно, постійно в оцю точку, е, яка називається «А де ти? А де ти в своєму житті?» А, дуже сподобався мені сьогоднішній формат, сьогоднішня тема, вона дуже мені близька, тому що я, мені здається, ніколи в житті не зможу забути ті відчуття, коли я була такою всією хорошою, правильною, бідною, нещасною дівчинкою, яка намагалася всім догодити. І це відчуття зараз, це зовсім про Зовсім про різне. І я щиро бажаю кожній жінці прийти в цю точку із мотивації виключно для себе. Не для чоловіка, не для мами, не для друга, не для роботи, а виключно для своєї насолоди, свого кайфу від життя і якості свого життя. Я вас обіймаю, не забудьте підписатись, якщо ви ще не підписані. Будь ласка, пишіть свої коментарі, я завжди їх читаю, мені супер приємні ваші відгуки, я звертаю увагу на ваші запитання, тому з вас лайк, дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, і я вас обіймаю до наступної, до наступної зустрічі.